Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Друзі, ми продовжуємо. Шлюб – це союз двох людей. Однієї, яка пам'ятає всі дати, і другої, яка завжди винна. За статистикою, найбільше чоловіків опиняються в травматології після фрази дружини «Коханий, а можеш відповісти на таке легке питаннячко?» Кажуть, в шлюбі важливо вміти поступатися. Конкретно в цій парі чоловік постійно поступається спокійним сном, нервами і здоровим глуздом. Отже, всім відома пара Коля та Галя. Черговий вечір, коли Коля намагається заснути, а Галя... Ну, чого розповідати? Давайте дивитись.
Ой, Господи. Господи, яка спека. О, фу. Господи, Господи, яка спека. Хоч бери, да голеньким лягай спати.
Так лягай, хто тобі заважає?
Інстинкт самозбереження, Галя. Все, отам, от ти там лягаєш, я тут, все, на добраніч.
На добраніч, Коля. А. Коля.
М.
Коля. Колюн. Колюнчик. Коля!
Слухай, от тобі в дупу пропелера вставити, от ти викопаний шахед. Так само крутишся і не даєш спати.
Коля, у мене до тебе дуже важливе питання.
Так.
Що так?
Тоді ні.
Що ні?
Або так, або ні. Відповідь на твоє запитання. Обирай, який хочеш варіант. Мені дай поспати.
Коля, це важливо.
Слухай, тоді запитаю цього ча- чата джі пі ті. Це, це таке довідкове бюро в телефоні зараз.
У кого? А, ні, Коленька, на це питання можеш тільки ти дати відповідь.
Слухай, я вже одного разу дав відповідь у РАКСі. Тепер все життя шкодую.
Ну ти Іра, та?
Ну, давай уже, питай.
Коля.
Питай, ти все одно не відчепишся.
Ні. Скажи мені тільки чесно, хто, якщо не я?
О, слухай, ти тільки не кажи, що ти хочеш очолити О С Б Б.
Ти що, здурів? Я б тебе раді цього не будила би.
Ну така...
Та я не збираюсь в О С Б Б.
Куди ти зібралась? Вище? Куди що? У Верховну Раду? О, чи ти зібралася замінити самого, а? Щоб довести, що вже точно гірше не буде, так?
Коля, ну ти дурбеса, ну до чого тут політика, а? Хто, якщо не я?
Ну, слухай, якщо ти про посуд, то ти, тільки ти. Що з вечора не домила, зранку обов'язково домиєш. Все, я спати.
Як... Ну, який нафіг посуд? Це найголовніше питання, Коля. Якщо раптом мене не стало, хто замість мене?
Ти що, отримала аналізи?
Які ще аналізи? Я нічого не здавала.
А треба зробити М Р Т головного мозку, слухай, ти ідіотські питання ставиш.
Нормальні питання. От якби мене не було, що б ти робив? М?
Спав би.
Коля, скажи.
Галя, у мене такий величезний список справ, які я міг би робити без тебе, я б тобі його перераховував до ранку.
Добре, я спитаю інакше. Якби ти був сам, ти б когось шукав?
Ні, нікого. Я б ховався.
Від кого?
Від тебе, щоб ти мене не знайшла і не розбудила. Все, я хочу спати.
От тобі лише спати, а? Просто скажи, з ким би ти був замість мене? Все.
Галя, ну де ж я знайду таку другу?
Яку таку?
Отаку.
Таку гарну і розумну, да?
Ні, таку пришелепкувату. Я тебе прошу, давай, добраніч. Ну.
Коля, ти можеш просто відповісти на моє питання?
Яке?
З ким би ти був, якби мене не було?
Скільки?
Що скільки?
Скільки тебе не було б? День, тиждень, два тижні?
Взагалі не було б.
Скільки?
Що скільки?
Грошей тобі скільки треба дати, щоб ти щезла і щоб це почалось прямо зараз.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Важко відповісти, чи що?
Слухай, давай так, домовимось, я тобі даю сто гривень і до ранку тебе немає.
А, господи, Коля, тобі важко сказати, ну просте ж питання, ну.
<laughs> Просте, я одним місцем відчуваю, що одна невірна відповідь, і це буде останнє запитання в моєму житті.
Так, добре, скажи, ти б когось обрав замість мене? Ну, уяви, що я вийшла заміж за іншого чоловіка. Що ти робиш?
Уявляю.
Так, а ну припини, Іра, та? Ну я серйозна. Ну, що б ти робив?
Співчував би.
Кому?
Цьому чоловіку.
Ти що, зі мною нещасливий, Коля?
Щасливий, Галочка, щасливий, плакати хочеться від щастя, як свиня перед Пасхою, все, на добраніч, щасливої тобі ночі.
Ти колись уявляв себе з іншою.
Уявляв,
Хто вона?
це він.
О, Господи, Коля. Коля, я його знаю.
Ти все життя стоїш між ним і мною.
Коля, а навіщо ти тоді зі мною мучишся? Іди до нього, Коля!
Дякую тобі, Галочка, за таке мудре рішення.
Коля, Коля, як ти міг, Коля?
Нарешті вона мене до тебе відпустила.
Коля, гата, ну не чіпай коньяк! Фетишист ти недороблений. Ти можеш просто сказати, які жінки тобі подобаються?
Можу.
Які?
Які дають спати і не чпокають мозок.
Господи. Коля, ну я ж нормально питаю. Просто поводь себе так, наче мене нема. Коля, ти що знов за своє?
Ти ж сказала, що тебе нема.
Коля, взагалі-то я тут.
Слухай, давай визначатися, є ти тут чи нема.
Так, немає. Уяви, що я поїхала в іншу країну.
Коли?
Та хоч завтра.
Ні, давай у вересні, у мене день народження, хай буде подарунок.
Господи, як ти мене задовбав, а? Так, все. Ти прокинувся, а я просто зникла з твого життя. Все.
Галя, одне запитання.
Що? Яке?
Як я можу прокинутись, якщо ти зараз мені не даєш заснути?
Добре? Я просто зникла. Все.
Галочка, я сумуватиму за тобою.
М.
Прощай.
Коля, Ірод, ну як же ти мене задовбав, а? Ти не можеш відповісти, з ким би ти був, крім мене.
Та ні з ким, тільки з тобою. Ти, ти, ти мені послана з небес.
Правда?
Так, от, от прямо от гепнулося мені отак на голову. Аж ресори в ланосі так прогнулися. Ти, ти моя крихітка, ти моя булочка, ти мій хлібзаводик.
Ой.
Я тебе просто люблю до, всера... до нестями.
Калюнчик, а що ж ти одразу не сказав, а? Ну, мені так приємно чути ці слова, Коль.
Ну, а чого ж ти одразу просто не запитала?
Я тебе теж дуже сильно люблю. Коля, вибач мене, будь ласка, що я тебе оцими своїми питаннями да не маю.
Я тебе люблю. Вибач. Да, люблю, люблю.
Коля, якщо ти хочеш спати, лягай, лягай.
Да, люблю, моя булочка.
На добраніч, Коль. На добраніч, Коль.
Ну, добраніч, добраніч.
На добраніч. Вибач мене.
Добраніч. Отак. Ой. Галя.
Що, коханий?
А, якщо не я, то хто?
Якщо не я, то хто?
Валерка.
Який нафіг Валерка?
Та ти його не знаєш, це з інституту. Ми з ним зустрічались два дні, а потім він втік.
Втік?
А хоча, знаєш, може, Ігор Борисович. З роботи такий красивий, такий, як шкаф, він би тобі сподобався, да?
Галочка, алло!
А хоча, знаєш що? Таксист! Ми з ним позавчора познайомились. Боже, який мужчина, як він жартував! Як я сміялась, Боже, у нього от такий гумор!
Галя, ти нормальна?
Так, а що?
Як що? Я, я, я думав, у тебе один єдиний Коленька в житті, на все життя, до кінця, до смерті, а, а, а виявляється, у тебе цілий гарем.
Коля, що ти починаєш?
Я не починаю, я зараз тут закінчу це.
Господи, ти про що?
А про те, що, мабуть, мені треба піти геть з твого життя, щоб ти була щасливою зі своїм Валерчиком, зі своїм таксистом чи, господи, прости, зі своїм Ігорем Борисовичем.
Господи, Коля, ну чого ти заводишся?
Я не завожусь, я зараз тут буду розводитися. Тільки речі всі свої зберу.
Коля! Калюня, Коля, не роби цього.
Мені все моє беру з собою. Ось так.
Господи, Коля, ну зупинись!
Ось так. Ось. Ось так от. От так от.
Калюня, ну я тебе прошу, ну, ну.
Отак. Все. Слухай.
Коля, не починай.
У мене до тебе одне тільки запитання. Якщо у тебе така довга лава запасних, чому ти саме мені життя псуєш, а?
Ну що ти вигадуєш, це лише тест.
Галочка, тест – це коли ти відійшла в сторону, попісяла й дивишся, одна полосочка чи дві. А не тоді, коли тобі наклали на голову так, що ти до кінця життя відмитися не зможеш.
Господи, ну Коля!
Що Коля, що Коля? Он, моє ложе ще після мене не остило, а до тебе вже коханець приперся.
Та який ще коханець?
Я не знаю, може твій цей Ігор Борисович, Валерчик, чи може таксі приїхало?
Привіт, сусіди, ви вдома?
А, так це не мій коханець, це твій буханець.
Привіт, да.
О, а що трапилось?
Трапилось, все вилізло. У тебе скоро буде новий сусід.
О, прикольно, а хто?
На таксі тебе, може, покатає.
О, клас, а коли?
Щось, от скажи мені, от скажи мені чесно, якщо не зі мною, то з ким би ти пив?
Угу. Сусідом зверху.
Ну ти хоча б для вічливості подумай трошки, ну, з ким?
Ага, добре, добре. Сусідом знизу.
Ну ще один неперебірливий попався, а? За п'ять хвилин і дружину втратив, і сусіда, все, я нікому не потрібен.
Та зупинись, ну я пожартувала, Коля! Нема в мене нікого. Нема в мене Валерій Ігор Борисович, таксистів, нікого нема, ти в мене єдиний.
Так що, мене ніхто не покатає?
Та заткнись ти!
Як пожартувала?
Коленька, ну я хотіла, щоб ти приревнував. У мене крім тебе, ну нікого, нікого, розумієш?
Я теж пожартував. Ну, у нас сусід зверху, він же наркоман, а, а знизу перукарня. Тому я пив, звичайно, з консьєржкою.
Що, серйозно? Пожартувала?
Пожартувала, Коленька, ти в мене один такий. Такий найкращий, єдиний Коля на все життя. Хоч ти й бубниш, хоч ти і злюка, і секс у нас один раз в тиждень в четвер. Але ти найкращий чоловік у світі, Коля. Коля, люблю тебе.
У нас така класна родина.
Ага.
Сусід, а можна питання?
Яке?
От якщо не я, то хто?
Та хто завгодно.
Кіт з вулиці.
Двірник.
Тарган.
А я серйозно?
Розносчик пісі.
Я серйозно?
А серйозно, йди звідси, бо в нас нарешті четвер настав у п'ятницю.
Два дня поспіль?
Ага. Так. Хто ж тоді, як не я?
Ага, Коля. Лягай! Давай!
Дизель шоу.